Я вітаю вас, Овни, і давайте поговоримо про листопад 25-го року, який незабаром до нас уже прийде. Звісно, ми будемо говорити про астрологічний листопад, про ті події, які нас чекають завдяки планетам, які будуть впливати на нас у цьому місяці. І я так скажу, що багато буде напружених аспектів, тобто таких проявлених, ми точно їх помітимо. Насамперед про те, що Меркурій у нас ретроградний рух починає, Юпітер починає ретроградний рух. Ну і ще є деякі планети скупчення поряд із Ліліт, із такою кармічною точкою. І що ж для вас саме, Овни, принесе листопад? Почнемо з того, що 4 листопада Марс переходить у знак Стрілець. Йому добре у Стрільці, але це більш він буде таким авантюрним, він буде таким більш проникливим, він буде працювати на таку активність, яка буде помітною. Для вас це дев'ятий дім. Що тут вам захочеться? Захочеться якісь навчання, таку активність проявити у подорожах, у поїздках, кудись поїхати за тридев'ять земель, щоб знайти щось нове, щоб знайти якісь нові розуміння, нові поняття взагалі цього життя. Це не просто такі поїздки, щоб насолодитися і відпочити, а Марс – це про активність, це про результати, це щоб щось там знайти для себе, щось нове, щось пізнати нове. Якщо ви не збираєтесь їхати, це, можливо, якісь знайомства з новими людьми, з дуже цікавими і активно вони будуть проявлятися. В мінусі, звісно, може бути конфлікт, тому що Марс на високих енергіях, він спокою не дає, це планета війни. Але що може дати в плюсі? Це якщо ви творчість свою будете активно проявляти, показувати. Наприклад, ви можете писати почати, можете почати викладати щось, свою творчість людям доносити через соціальні мережі, через групи людей. Тобто тут дев'ятий дім – це коли вже ми ділимося знаннями з іншими людьми. Можливо, і не з групами, можливо, у вас будуть якісь поодинокі учні, але все-таки Стрілець – це про розширення, про розвиток, про масштабування. І там у вас Марс. Я би сказала, якісь нові проекти, такі цікаві. І також цей Марс дасть опозицію до Урану, а Уран в третьому у вас іде зараз ще в Близнюках. Тобто тут, знову ж таки, навчання, нові знайомства, нові люди, або і ті вже знайомі, які у вас є, але тут щось таке несподівано, або несподівані знайомства, або несподівані комунікації, дуже, дуже такі цікаві, дуже неординарні, дуже такі талановиті, я би сказала, люди будуть приходити, такі як вчителі, гуру, які вам допоможуть щось нове пізнати.
Можуть бути, звісно, якісь ризики, тому що це Уран, він працює несподівано, і тут у вас Марс. Головне, що тут, не вплутуватись в якісь такі авантюрні дії, що приведуть до незрозумілих наслідків, саме через спілкування, через подорожі будьте уважні. І тим паче, що у нас Меркурій ретроградний також буде йти по Стрільцю, по вашому дев'ятому дому. Но ми зараз до того ще дійдемо. А ще хочу вам про що сказати, що 5 листопада повня відбудеться у знаку Телець. І для вас, Овни, це другий дім. Повня – це про щось таке до вас прибуде, щось велике. Повня – це сама велика стадія місяця. А другий дім – це про кошти. Можете отримувати якісь подарунки, винагороди, оплати якісь. І це те, що ви чекали, до чого ви йшли, тому що тут поступове таке зростання і зараз кульмінація. І ще у нас, як я вам вже говорила про Уран, який рухається по Близнюкам, але 8 листопада він ретроградно заходить знову в знак Телець, знову до вас в другий дім. Це знову про кошти. Він довго там знаходився, 7 років у вашому другому домі, і зараз він ретроградним своїм рухом знову повертається до вас у другий дім. Знову якась може бути хаос у коштах, якісь або несподівані доходи, або несподівані розходи, ви кудись витрачаєте, незрозуміло на що, це в мінусі. Як пісок, наче гроші просипаються, немає якогось стабільності, немає стабільних заробітків. І це зараз такий останній акорд. Він ще раз, ще раз хоче вам таку задачу, щоб ви вирішили все-таки про що ви? Про стабільні заробітки або про такі хаотичні, якісь такі одноразові, або несподівані якісь доходи, або витрати якісь несподівані, великі можуть бути. Тобто, ну, хаос, немає порядку. І тут ваша задача сконцентруватись все-таки на тих цінностях, які у вас є, що вам цінно, наприклад, ви навчання вам важливо, або вам важливий ваш статус, або вам важливо там підтримувати вашого партнера, або вам важлива власна краса. От сконцентруйтесь на тому, куди ж все-таки у вас витікає ця енергія, як грошей, так і самоцінності, що цінно для вас, де сконцентруватись. Тут про концентрацію потрібно подумати, саме цих матеріальних справ. І вже 9 листопада у нас Меркурій ретроградний, як я вам говорила, в Стрільці, буде він ретроградним до 29 листопада, майже весь місяць, і у вас в 9 домі.
Тут що, звісно, не рекомендуються якісь дальні поїздки, або бути дуже акуратним, дуже таким, все перепровіряти, там, коли ви бронюєте квитки, коли ви бронюєте отелі, коли ви взагалі думаєте, їхати вам чи не їхати. Я би радила краще в такий момент не їхати, але є випадки, що необхідно рухатися, то будьте акуратні, будьте спокійні, довіряйте простору, що все буде з вами добре. І Меркурій вам тільки допоможе в цих подорожах, тому що він все-таки і відповідає за ці подорожі. Це повітряний така планета, яка і несе нам рух, комунікації, всякі такі розмови, перемовини, але в мінусі він може такий бути, як нездоровий глузд у нього може бути, такий різний гумор. І він може вам влаштовувати якісь несподівані зустрічі, може хтось повернутися до вас здалеку, наприклад, із-за кордону, якісь друзі, яких ви давно не бачили. Або партнери з минулого можуть повернутися, вчителя можуть повернутися з минулого, до вчення якогось ви можете повернутися, яке навчали, потім закинули і зараз знову можете до цього прийти. Також захочете вивчати, наприклад, знову якісь іноземні мови. Або ж знову повернутися туди, де ви, наприклад, раніше вже були, де ви вже жили, десь за кордоном, наприклад, проживали, або десь далеко проживали. От такий у вас Меркурій буде ретроградний, тобто очікуйте різних несподіванок, вони можуть бути, особливо десь здалеку. І що тут? Не приймайте швидких рішень, не робіть якісь зараз покупки такі великі, особливо техніку не купляйте, тому що дев'ятий дім у нас відповідає за велику таку крупну техніку, наприклад, автомобіль ви хочете купити дорогий, або там якусь дорогу таку техніку, наприклад, для кухні своєї, або якісь гаджети дорогі. Може бути якась помилка, перевіряйте все. Також документи перевіряйте, як я говорила, квитки, все, що стосується оформлення якоїсь інформації, внесення. Може бути елементарно помилка там в прізвищі або ще щось. Ну, тобто будьте уважні, і у вас саме дев'ятий дім, це саме про поїздки, переїзди. І туди зайшов у нас Марс у Стрілець, тобто тут може бути напруження або у стосунках з далекими людьми якимось, або Напруження у поїздках також може бути, це для вас. І далі, що у нас буде цікаво, що Юпітер іще піде ретроградний, а це про те, що він у раку зараз знаходиться, і там піде ретроградно. Для вас це четвертий дім. І тут я би сказала, що як наче якась пустота виникає, тому що взагалі-то Юпітер дає розширення, розвиток, всього багато, там щастя, вдача, багатство. А коли в мінусі, він навпаки спустошує. Хтось може поїхати з вашої домівки, з ким ви разом проживаєте. Хтось може залишити вас, наприклад, на якийсь час, кудись переїхати, можливо, ваші дорослі діти, або ви самі захочете поїхати, вам уже буде некомфортно в вашому домі. Або ви не будете знаходити спільної мови з домашніми людьми, тобто ви або якось зневага буде до інших, або до вас буде зневага. Тут про те, що Юпітер у нас відповідає за повагу, за авторитетність, за таку впливову, така у нього енергія. А коли ретроградно, то навпаки все працює, він якби все це зменшує. І тут стосовно четвертого дому, рак, знак, тут щось буде в домі вашому, де ви проживаєте, саме домівка ваша, або на вашій батьківщині, як наче якесь спустошення, або ви захочете змінити свій дім, де ви проживаєте, місце проживання, переїхати. До речі, тут дуже вам багато енергії про те, що буде натякати, про те, у вас буде таке бажання переїхати, кудись виїхати за кордон, або навпаки повернутися додому, але у вас таке розуміння, мене там ніхто не чекає, ну, наприклад, тому що якесь таке спустошення. Тобто, якби розвиток в мінус, все навпаки. Але працюйте в плюс, розумійте, що так воно є, так воно буде. Юпітер у нас буде ретроградний до 11 березня. І оце час для того, щоб подумати, що ж там у вас в домі, що ви хочете розширити, розвинути, масштабувати, а вам щось наче не дає, щось стримує. Ну, це не щось, це в самих нас є такі установки, якісь такі програми, що ми хочемо щось змінити, але поки що не розуміємо, що. Але це саме для того, щоб ми над цим і подумали. І далі у нас ще Меркурій ретроградний, який у Стрільці, як ми вже говорили з вами, іде у вас по 9-му дому, то 21 листопада, коли він уже вийде у знак Скорпіона, тому що він не завжди буде рухатися по Стрільцю, він вже йде назад, 19 листопада повертається у знак Скорпіона, і от 21-го він там зустрічається із, як говорять, чорний місяць, кармічна точка в гороскопі – це Ліліт.
Така не дуже собі комбінація, і у вас це восьмий дім. Про що тут можуть сплисти якісь борги? Восьмий дім – це про великі кошти, можуть сплисти якісь несподівані витрати, які вам будуть не дуже приємні, навіть до агресії такої можуть вас довести, або вам щось там недовиплачують, або відсотки ви не отримуєте в банки, які повинні отримувати, або якусь виплату вам не надають. І це щось кармічно, це тягнеться вже довго, і чомусь ви, ну, як наче застрягли в цьому питанні великих грошей. Наприклад, ви відчуваєте, що ви маєте отримувати багато, але зараз це якась така точка, що ви прям начебто такий шок. Та чому ж зі мною так? Чому ж мені не виплачують? Чому мені не додають? Чому мені там, наприклад, партнери за мною неправильно обходяться? Там чоловік мені не дає стільки, скільки я би хотіла, або дружина бере більше, чим потрібно. Ну, якісь такі стани стосовно великих коштів, тих, що ми, в принципі, не заробили самі своїм трудом, ми не працювали для цього, але маємо на них якісь погляди. Це, наприклад, також сюди, як я говорила, соціальні виплати, всі пенсії, або, наприклад, спадщина, яку ми чекаємо, і ми впевнені, що ми можемо на неї розраховувати, а тут якийсь як ексцес, щось таке, щось піде не так. Але це кармічно, і Меркурій ретроградний, просто дочекайтесь, поки цей аспект пройде, і Меркурій піде вже прямо, і потім у вас це все вирівняється. А зараз просто слідкуйте, не воюйте, не встрягайте в якісь спори, конфлікти, тому що Меркурій може давати це ретроградне, щось доказувати. Тут можуть просто бути якісь обмани або просто якісь непорозуміння. І що ще у нас цікаво, 20-го, я не сказала, молодик тут же у Скорпіоні пройде, знову ж таки у вашому восьмому домі, а молодик – це все-таки про народження нового. Це трошки якби начебто покращує ситуацію, тому що все-таки молодик – це народження чогось нового. Тобто через весь цей хаос, що я говорила, Ліліт з Меркурієм ретроградним у Скорпіоні, є надія, що через це народиться щось нове, нове розуміння, нове якесь поняття або новий якийсь спільний проєкт може вийти з партнерами, можете щось створити нове. Тобто спостерігайте, молодик – це завжди народження чогось нового, або якась нова інформація дуже цікава, можливо, і з минулого, тому що там Меркурій ретроградний, щось спливе нове і все-таки дасть вам надію на краще. І що ще у нас цікаво, Сатурн піде прямо в рибах, а для вас це 12-й дім. І що тут можна сказати?
Сатурн в рибах і у нас чому? Тому що він ретроградно туди вийшов, але він уже заходив у ваш перший дім, у знак Овна, у ваш знак. І я думаю, ви всі відчули, Овни, це, тому що Сатурн, він дає про себе знати, дає так конкретно <laughs> відчути, що він заходить у ваш знак, але на якийсь час він вийшов знову у риби, допрацювати у вас там 12-й дім. Він хоче щось завершити, щоб ви сконцентрувались на завершенні якихось питань. Питання стосовно, я не знаю, тут якісь таємниці, щось таке підсвідоме, щось залишити можливо, можливо, і переїхати кудись. Можна вилікуватися, до речі, від якихось хвороб. Тому що тут про завершення якихось процесів, також підсвідомих, можливо, ви хотіли просто зануритися в себе, побути всередині себе, подумати, проаналізувати своє життя, сконцентруватися на якихось подіях, які відбувалися з вами раніше. Тобто процес завершення. 12-й дім – це завершення якогось життєвого етапу, великого. І далі Сатурн уже піде прямо і незабаром прийде до вас знову в перший дім. А це велика трансформація, це прям реформи в житті, тому що Сатурн саме він великий трансформатор, це також кармічна планета, яка реформує нас як особистостей. І тобто ви чекайте, ви приготуйтесь, Овни, тому що зараз вам він дає трошки видихнути від себе, а далі почнеться трансформація. А що він хоче? Щоб ми змінювали, щоб ми ставали кращими, щоб ми еволюціонували, щоб ми покращували свої властивості, йшли більше до добра, до милосердя, до відчуття краси в цьому світі. І через себе пропускали світлі, добрі енергії. Я вам цього бажаю, Овни. Дякую, що ви слухали. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І до нових зустрічей!